Вітаю гостей, підписників свого каналу. Сьогодні поговоримо саме, які сорти перцю вартує посіяти в новому сезоні, у дві тисячі двадцять шостому році. Ну і коли починати цей посівний сезон. Почну з другого. З посівом перцю не варто поспішати. Я зараз покажу такий живий приклад розсаду, який сорок шість днів, як вона саме виглядає. Вирощую перець зараз в кімнатних умовах з такою умовою, щоб мати ранні плоди. Я потім його перенесу у опалювальну теплицю, і тут він в мене росте в таких трьохлітрових горшечках, навіть є більше п'ятилітровий. Тобто ґрунту для розвитку кореневої системи достатньо, і тому перець прекрасно розвивається. Був посіяний двадцять шостого листопада, це гібрид Яніка. Використовувала ґрунт свій, власноруч приготовлений. Тут я брала деревний ґрунт, а також брала луговий, ну і перепрілий гній. Все це в однакових пропорціях пересіяла через ящик, додала агроперліт і мелену яєчну шкаралупу. І ось такий ґрунт я посіяла по насінині цього перчику. Перець досить добре розвивався, але він ріс при температурі двадцять градусів і підсвічувався, навіть зараз підсвічується світлодіодними лампами чотирнадцять годин, а це має велике значення. Тут в мене ніяких перепадів температури немає, єдине, що світла може не бути дві-три години. Але не дивлячись, що от зараз виключають світло, він досить гарно виглядає. Зараз покажу його зблизька, не є розсада витягнута, досить така гарна, темна, зелена, приземкувата, такі широкі листочки, прекрасно дивиться. Я вважаю, що якщо навіть садити в такий ґрунт, дотримуватися температури, то п'ятдесят-п'ятдесят п'ять днів для розсади перцю достатньо, щоб висаджувати його на постійне місце. Так виглядає перець зблизька. Така досить гарна розсада, гарні рослинки. Був підживлений перший раз, коли з'явилося два справжніх листочки таким гелевим добривом стартер з формулою шістнадцять шістдесят дев'ять шістнадцять. Це добриво дуже добре тим, що воно гарно розчиняється і має мікроелементи, які необхідні якраз для листового живлення. Добриво для оприскування всіх культур, воно швидко працює, містить собі ще й гормони, стимулятори росту, фульвові кислоти. І в даному добриві є навіть і прилипач. Я його беру два грами на один літр води, так як рослин небагато. Я його застосовувала минулого року і побачила дуже хороший результат. І ось ця баночка мені ще лишається на цей рік. Достатньо однієї такої підживки і вже помітно ріст рослин.
Через десять днів перчик був підживлений таким теж гелевим добривом кальцифос два грами на літр води по листу. Чим добре це добриво? Тим, що тут є дев'ять азоту, шістдесят чотири фосфору і є одинадцять кальцію. Гарне таке поєднання фосфору в великій кількості і кальцію дуже сприяє розвитку кореневої системи, самого листя, стебел, ну і плюс захищає рослину від різних захворювань. Хоча в кімнатних умовах він не буде хворіти, але принаймні в цієї рослинки буде стійкий імунітет, так як вже в дорослому віці він буде прямувати в теплицю, так що добре, коли буде гарно захищений і мати такий великий імунітет. Минулого року я сіяла перець для опалювальної теплиці двадцятого січня. Цього року буду сіяти десятого лютого, так як були складні погодні умови, морозило. Треба було теплицю палити цілодобово і те ще й добряче її опалювати, тому вирішила трошки посунутися з датою і подивилася, що навіть якщо застосовувати добре родючий ґрунт і підживляти такими хорошими добривами, то розсада росте прекрасно, її достатньо п'ятдесят днів для того, щоб вже пересаджувати на постійне місце. Подивлюся, спрактикую і буду показувати, як буде проходити в мене цей процес. Для неопалювальної теплиці планую посів двадцять п'ятого — двадцять восьмого лютого. Так розраховую, щоб розсада мала вік шістдесят — шістдесят п'ять днів і висаджувати на постійне місце десь буду першого — другого травня. Від сходів до першого листочка проходить п'ять або навіть дванадцять днів, ну а від першого справжнього листочка до появи бутона десь так шістдесят днів. Головне, щоб розсада не зацвіла, тому що від цього втрачається половина врожаю. Ну і теж слід звертати увагу на розвиток кореневої системи, щоб вона вільно розвивалася, а не заплітала той комок ґрунту, тоді розсада буде старіти, сама рослинка призупинить свій ріст і належного врожаю вже не буде. Для відкритого ґрунту планую посів з першого по десяте березня. Тут я вже сію розсади багато, тому що сію не тільки для себе, а й для ринку. Висіваю в ящики, потім пересаджую в опалювальну теплицю. Рослини вирощую з відкритою кореневою системою. І от те пересаджування в теплицю якраз відображається на рості рослин, тому що вони отримують стрес. І десь так до десяти днів рослинки призупиняють ріст. Тому вік розсади вже буде десь від шістдесяти до сімдесяти днів. І на постійне місце планується висадка десь з п'ятнадцятого по двадцяте травня. Головне теж розрахувати так, щоб рослинки не заквітнули, щоб дійсно люди, які куплять в мене розсаду, мали від цього задоволення і головне був врожай.
А тепер хочу поділитися, які сорти, гібриди буду висівати в новому сезоні. У мене улюблений гібрид – це є Геркулес. Я вже його сію з року в рік. Дуже мені подобається цей перець. Такий він м'ясистий, кубовидний, врожайний завжди. Дуже смачний. І головне, він плодоносить до пізньої осені, потім я ще зриваю плоди, а вони лежать навіть до десятого грудня. Але я переконалася, що крім Геркулесу, ще дуже хороший гібрид Актор. Він навіть чимось подібний. Так само перці кубовидної форми, і він, мені здається, навіть більш врожайніший, як Геркулес. Ну, але це, напевне, ще залежить від ґрунту, який був посаджений. Ну, але теж дуже хороший перець, такий, який має попит на ринку, дуже смачний, м'ясистий, соковитий. З таких конусоподібних перців я саджу так само з року в рік вже такий перець, як Яніку. Я зараз його маю посаджено в горшечках для ранньої продукції для себе. Ну і так само планую висаджувати. Він дуже врожайний, на ньому багато перців, зсипаний перцями. Спочатку такий гарний, жовтенький, а в стадії стиглості насичено червоний колір, теж дуже смачний, соковитий, ароматний, головне товстостінний. Ну і гібриди мені подобаються тим, що вони не тріскають. Якщо сортові перці під час дозрівання на плодах отримують тріщини, то на гібридах це не спостерігається. Ну, як бачимо, тут з гібридів я не зупиняюся на цих трьох, а ще буду висаджувати Марика, яку я теж садила, теж мені подобається. Так само кубовидний перець м'ясистий. Ну і маємо це Турбін, Люмос, це з жовтих перців. Ось такі гібриди заплановані на новий посівний сезон. Зі сортів буду висівати перець Анастасію, я його теж сію з року в рік, дуже врожайний, дає багато плодів, такі смачні, більш-менш товстостінні. Перець паланську бабуру, який спочатку жовтий, потім червоніє, дуже врожайний теж, теж збирає своє насіння. Каліфорнійське чудо червоний і жовтий, і хочу зупинитися на жовтому, що він чимось подібний до гібридів. Такий більш-менш товстостінний, дуже ароматний, смачний, і перчини не отримують тріщин. Це дуже важливо. Також білозірку Луміну буду сіяти, подобається він мені. Ну і з новинок це в мене є червона шапочка.
Оцей перець, я на ньому зупинюся, він здивував мене, тому що, щоб так багато було перців на одній рослині, там поза дванадцять-тринадцять, і всі такі за розмірами більш-менш однакові, і не маленькі, і смачні, і соковиті, і не тонкостінні, так що я рекомендую такий перець собі придбати і теж вирощувати. І на смак він, якщо вже добре стиглий, то дуже смачний. А з жовтих перців Геркулес чимось теж подібний до гібридів, це сорт. Ну, настільки величезний жовтий перці, що я теж здивувалася, перше його посіяла, і тому рекомендую і буду продовжувати його вирощувати, спостерігати, чи дійсно він себе так буде далі показувати гарно під час росту. І ще хочу спробувати декілька сортів від Кулика. Тут маємо бірюзу, айварський, царська капія, актеон, велика берта, слонова нога, єгипетська сила. Якщо хтось вже вирощував такі сорти, напишіть про них в коментарях, чи дійсно вартує їх вирощувати. Все, що я вам розповіла про терміни посіву і також про сорти, нікому не нав'язую, а просто рекомендую. Ну, а ви напишіть в коментарях, які сорти ви порадили посадити, які дійсно врожайні. Дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступних відео.